Терористи обстрілюють позиції сил АТО. Нескорена висота, Донецький аеропорт і надалі не дає їм спокою. Упродовж доби вони обстрілювали цей стратегічний об'єкт з мінометів і гранатометів, а також населені пункти поруч.
І Піски, Донецький аеропорт. Там продовжуються провокації, також обстріли. І застосовується не тільки стрілецька зброя, а й міномети. І були факти, зафіксовано обстріл і важкою артилерією.
У Золотому через обстріли поранено двох дітей. В населений пункт влучило двадцять снарядів, повідомляють в Луганській облдержадміністрації. Снаряди вибухали також в місті Попасна та Гірське. Також терористи другий день обстрілюють Чорнухіне. Бойовики поновлюють свої лави російськими військовими. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. До Горлівки вже прибуло формування з трьохсот найманців. Всі вони одягнені у форму без розпізнавальних знаків, добре оснащені та озброєні. Дмитро Тимчук відзначає, що з їх прибуттям в місті різко зменшилася кількість місцевих терористів. Також він пише, що бойовики висуваються до передових позицій сил АТО. Недалеко від Старобешево батарея самохідних артилерійських установок «Гвоздика» і декілька камазів зі снарядами. Бойова техніка йде до передових позицій. Також бандити проводять примусову мобілізацію серед місцевого населення, порушуючи норми міжнародного права.
За даними розвідки, з метою доукомплектування наявних окупованих бандоформувань, керівництво так званої Д Н Р проводить на окупованих територіях так звану добровольчу мобілізацію місцевого населення віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років. І нагадуємо, що залучення неповнолітніх до участі у військових діях та військової служби є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, зокрема статті тридцять восьмої Конвенції О О Н про права дитини.
Разом з тим, розкол у лавах терористів продовжує набирати обертів. Вони шукають українських шпигунів у керівництві так званого уряду Д Н Р. Бойовики хочуть перевірити всіх своїх керівників. У той же час у Донецьку в громадських місцях знову стали з'являтися проукраїнські написи. Ватажки терористів шукають представників українського підпілля. Рух опору розгортається і на Луганщині. Через це терористи несуть втрати.
Так, в селищі Голубівське Попаснянського району у результаті нападу загону місцевих партизан на позиції терористів було знищено одну бойову машину піхоти та два кулеметні розрахунки.
Разом з тим, в штабі АТО відзначають, що незважаючи на чисельні провокації бойовиків, українські військовослужбовці впевнено контролюють ситуацію на лінії розмежування, проводять планові заходи відновлення боєздатності, забезпечують мир і спокій на звільнених від терористів територіях, а також всіляко допомагають мирним жителям.